Беремо сьогодні в роботу на здачу в оренду ось таке комерційне приміщення, фасадне. Перша черга Міленіум, дивіться, які величезні панорамні вікна. 75 квадратних метрів, Приозерна 30. Ось тут у нас заїзд в Міленіум, це у нас Міленіум Еліт. Четверта черга Міленіума. І на куті першої черги ось таке чудове приміщення. Бачимо, облаштовано пандус. Вхід номер 1 приміщення. І є вхід номер 2 і теж два великих панорамних вікна. Є можливість підключати резервне живлення. Ідемте заглянемо з вами всерединку. Так, це у нас вхідна зона. Приміщення зоноване на дві частинки. Меблі всі заберуть попередні орендарі. Це у нас санвузол. Є ще додаткова кладова. Санвузол. Є два рекуператори в одному приміщенні і в другому. Також є два кондиціонери на охолодження та на обігрів. Пожежна сигналізація та тривожна сигналізація. Великі панорамні вікна. Бачите, ще один рекуператор, відеоспостереження, багато освітлення. Вигляд на Millennium Elite. 75 квадратних метрів. Стелі ви бачите під 4 метри. Ось таке фантастичне приміщення до вашої уваги.